Ну що, давайте аналізувати матч Болонья — Шахтар. Дуже цікава зустріч для Шахтаря. Новий формат, Ліга Чемпіонів. Під час війни потрібно показувати абсолютно оптимальні кондиції. І давайте розберемо взагалі Болонью, що вона може показати і як вона показує себе останнім часом. два два останній тур з Комо, один один до цього з Емполі, три нуль програли Наполі. Наполі не відчула свого супернику. Болонья Удінезе останній матч у цьому списку. Це один один. І за чотири тури ми бачимо три нічиї, одна поразка, і, в принципі, Болонья тільки розганяється. В них є потенціал, вони не дарма потрапили до Ліги Чемпіонів УЄФА, в них є класні футболісти, які можуть Шахтар здивувати. Тому Шахтар повинен готуватися, ну вже підготувався до матчу дуже і дуже якісно. Давайте по футболістах. Є Фергюсон, двадцять чотири мільйони євро він коштує. В принципі, один плюс є для Шахтаря, він отримав травму і не вийде на футбольне поле. І я вважаю, що він міг дуже сильно допомогти, але ні. Давайте далі по футболістам. Є Орсоліні, шістнадцять мільйонів євро, правий вінгер, є Ндоє, двадцять два мільйони він коштує. Є в нас Кастро, також центральний нападник, Далінга центральний нападник. Думаю, що він буде у складі, вісімнадцять мільйонів євро він коштує. В принципі, до цих футболістів можна підготуватися. Стосовно інших, є Лучумі, центральний захисник, сімнадцять мільйонів євро. Також вийде на футбольне поле. Є Стефан Пощ, це правий захисник, чотирнадцять мільйонів євро. В принципі, футболісти дуже непогані. За сумою трансферу ви можете зрозуміти, що їх дуже цінують і, в принципі, не продають, десь купляють, десь хочуть зберегти і десь хочуть показати свій клас. Тобто впевнений італійський середняк, який може краще грати в футбол, який може скористатися проблемами донецького Шахтаря, і про це треба знати і пам'ятати. А зараз ми будемо спілкуватися саме про донецький Шахтар, тому що в чемпіонаті України вже були деякі проблеми. Тепер спілкуємося про донецький Шахтар. Дуже непросте становище в них навіть в чемпіонаті України. Пам'ятаємо там поразку від Олександрії, пам'ятаємо поразку від Полісся. І, в принципі, було дуже десь непросто і десь неочікувано, тому що донецький Шахтар ми звикли бачити в ролі гранда футболу, фавориту, який не відпускає свої матчі. Ну і з Кривбасом, я нагадаю, взагалі призупинили той матч через повітряні тривоги, а в принципі також ця зустріч така, знаєте, нелегка була для них. Що таке Ліга Чемпіонів для Шахтаря? Це дуже важливий турнір. Єдина команда в Лізі Чемпіонів приймає участь від України. Динамо не змогло переграти свого суперника в останньому раунді кваліфікації. В принципі, це буде для київського Динамо Ліга Європа. Подивимося, що буде проти Болоні, але з цими проблемами, з цим підходом, з цим настроєм, я думаю, що на виїзді Болонья може навіть перемогти. Нічия для Шахтаря буде дуже непоганим результатом, і це ми повинні з вами зрозуміти. Але стосовно футболістів, є деякі футболісти, які можуть взяти на себе. Ми розуміємо, що умовний Судаков хотів піти після сезону, після чемпіонату Європи, але, на жаль, зробили наші гравці на чемпіонаті Європи собі антиреклами. І ось так вийшло. В принципі, будемо вболівати за український футбол. В будь-якому випадку все в нас є, є шанси. Як казав Валерій Васильович Лобановський, шанси є навіть тоді, коли їх навіть немає. Тому давайте вболівати. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк обов'язково. Почуємося.